Повернутися трошки в історію, <clears throat> таку недалеко, але а, на мою думку, о, московити мали можливість створити альтернативу в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто, коли б вони в Донецьку створили альтернативну Україну на чолі з Януковичем, з готовим головою Верховної Ради, головою, головою уряду Азаровим, то тоді б історія пішла в іншу сторону. Чи це так?
Ну, зараз важко, важко однозначно на це питання відповісти, чому вони не пішли таким кроком.
Власне.
В принципі, історично Росія так робила. Вона створювала альтернативну владу. Ну, візьмемо той же самий тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Вони спочатку створили маріонеткову владу <clears throat> на території Росії, потім переселили її в Харків і зробили нам дві України.
І те саме в Фінляндії було.
То саме Фінляндія, так, це, це абсолютно кагебійська чи ен ка ве дистська російська е, технологія, яка ще має свої початки там від е, царських часів. Е, чому не пішли? Ну, мій, е, моя думка полягає в тому, що Путін на той момент, очевидно, для себе остаточно переконався в тому, що Янукович не годиться як альтернативна фігура, і що іншого способу втримати Україну, крім як військова агресія, вже нема. Тобто він не повірив, що альтернативний уряд там в Донецьку міг би в сучасних умовах зіграти ту саму роль, яку зіграв там уряд Совєтської України в знищенні української держави сто років тому. І він, він, він зробив виразну ставку на воєнне вирішення і воєнне упокорення України. І він відкинув цей політичний шлях. Тобто, очевидно, що те, що сто років е, змогло спрацювати і задурманити голову українцям, так, існування так званого уряду соціалістичної України, який пізніше поширився за допомогою російських штиків на всю Україну. Це в сучасних умовах, мабуть, в умовах інформаційного суспільства, ну, таку відверту, ну, мильну бульбашку нав'язати українському суспільству вже, очевидно, було неможливо. Тому він обрав військовий шлях.
Так. Отже, Тарас, я тобі дякую за цю розмову. Це дійсно дуже цікавий поворот. Я думаю, що це багатьом людям буде цікаво і, можливо, хтось це почує не тільки з рядових українців. А якщо вам було цікаве це відео, обов'язково прокоментуйте, скажіть, що ви про це думаєте <clears throat> і що ви вибираєте: майбутнє України чи майбутнє Єрмака. Підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Хотів повернутися трошки в історію, <clears throat> таку недалеко, але а, на мою думку, о, московити мали можливість створити альтернативу в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто, коли б вони в Донецьку створили альтернативну Україну на чолі з Януковичем, з готовим головою Верховної Ради, головою, головою уряду Азаровим, то тоді б історія пішла в іншу сторону. Чи це так?
Ну, зараз важко, важко однозначно на це питання відповісти, чому вони не пішли таким кроком.
Власне.
В принципі, історично Росія так робила. Вона створювала альтернативну владу. Ну, візьмемо той же самий тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Вони спочатку створили маріонеткову владу <clears throat> на території Росії, потім переселили її в Харків і зробили нам дві України.
І те саме в Фінляндії було.
То саме Фінляндія, так, це, це абсолютно кагебійська чи ен ка ве дистська російська е, технологія, яка ще має свої початки там від е, царських часів. Е, чому не пішли? Ну, мій, е, моя думка полягає в тому, що Путін на той момент, очевидно, для себе остаточно переконався в тому, що Янукович не годиться як альтернативна фігура, і що іншого способу втримати Україну, крім як військова агресія, вже нема. Тобто він не повірив, що альтернативний уряд там в Донецьку міг би в сучасних умовах зіграти ту саму роль, яку зіграв там уряд Совєтської України в знищенні української держави сто років тому. І він, він, він зробив виразну ставку на воєнне вирішення і воєнне упокорення України. І він відкинув цей політичний шлях. Тобто, очевидно, що те, що сто років е, змогло спрацювати і задурманити голову українцям, так, існування так званого уряду соціалістичної України, який пізніше поширився за допомогою російських штиків на всю Україну. Це в сучасних умовах, мабуть, в умовах інформаційного суспільства, ну, таку відверту, ну, мильну бульбашку нав'язати українському суспільству вже, очевидно, було неможливо. Тому він обрав військовий шлях.
М, так.